Україно, рідна ненько, тобі вірненько присягнем, серце, кров, честь, любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Доброго ранку, Україно!
Доброго ранку!
Прямуємо на північ нашої країни, до наших друзів-побратимів.
Веземо дуже потрібні і необхідні речі для нашої перемоги.
Разом в єдності переможемо. Нехай все милостивий Господь оберігає вас і нашу неньку Україну.
Все буде Україна.
Добралися ми до наших побратимів на Сумщину. Дякуючи Богові, дякуючи небайдужим людям, ми для побратимів привезли трошки подарунків. Тому нехай Господь вас береже і дякуємо вам за наш захист.
Дякуємо вам за допомогу.
Дякуємо, дівчатка, колектив, педагогічний комітет сто тридцять третьої школи міста Києва. Доставили антидронову рушницю, доставили цукорок, аналізатор, детектор дронів. І дуже дякуємо від всіх побратимів, від нас, військових капеланів. Подяка вам всім, всьому колективу. Олена Кондратюк, зокрема, дякуємо, що організували це все. І разом з вашою допомогою ми допомагаємо нашим захисникам, тим самим допомагаємо наближати нашу перемогу.
Разом та в єдності переможемо.
Дякуємо.
Також Татанькіна Юліана та команді волонтерського руху «Незламні» дякуємо за енергетичні батончики, за смаколики, за такі суміші вітамінні з молитвою. Щиро дякуємо вам, дівчатка, що підтримуєте наших козаків мужніх. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо Андрію Решотку за сітку. Нехай захищає наших воїнів. Дякую.
Братику Михайло, дякуємо, брате Денис теж за термо... термобілизну для наших захисників. Вже холодає і потрібно зігріватися. Дякую.
Дякуємо.
Він був в кайданах, руки в нього були, але душа його була, була вільна. Він керував, боровся за правду, він був святим заживо, признаний монахами Соловецького монастиря. Бо коли він, він знав апостол, на пам'ять апостол знав і на пам'ять псалтир знав. І коли він співав псалми з підземелля, ці монахи приходили слухати і виздоровлювали, котрі хворі були. По його співу. Ніхто про це сьогодні не говорить. Він, він у нас тут храми багато збудував. У нас є храми збережені його, так.
Будівничим був.
Він був талановитою людиною у всіх відношеннях. Ну, уявіть, керувати державою в той час, десь там ні телефонів, нічого. Він керував успішно, при ньому все йшло, слава Богу. Значить, стаємо біля нашого земляка, ану, друзі, Святої Варвари, друзі, перебували тут чотири дні. Найбільше з усіх областей, Філарет дозволив. Молилися Білгородська область, Курська область, Брянська область, наша область. Найдовше молилися, вони ще ніч прихвачували в Білгородці. Ми автобусом приїхали, то вони молились тут найдовше в цьому соборі. Дуже віруючі люди з Білгородщини. Пам'ятають, бачите? Тому питання в часі. Тут, бачите, які молилися люди. Шевченко Тарас Григорович, Сковорода Григорій Савич молилися в цьому соборі, друзі.
Mm.
Знали, тут багато видатних діячів було.
Mm. Це історія.
А ну хто з вас тут побачить ікону ще одну на цьому, на цій іконі?
Ага.
Пробивається знизу там старий розпис десь.
Ага.
А ну ви так може збоку.
А не там
Не видно?
Видно, видно.
Видно трошки, так? Да? Чи може зразу не так блік падає сонце, розумієте, коли сонця немає, то воно краще пробивається.
А це був, то був старовинний, і потім, потім ще один.
Спасибо. Здерли то все, то потім намалювали. Підемо далі, друзі. Підемо, підемо трохи. Проходимо. Який відновив, який відновив У А П Ц.
З Києва киянин. Так, ЛАПЦ, так, киянин.
Так, от він молився.
Так. Це десь зараз Житомирська, десь він метро, він десь в тих, тих краях якраз жив.
Народився?
Та метро Житомирська, де Київ?
Ага, ага, ну я не знаю, ну от він, він тут молився, його чекали тоді так, тоді.
Так, то там якраз поруч там жив. Так.
Тому ми його намалювали. Ми німці ми не можемо намалювати, а так то зверху намалювали.
О.
Так, слава Ісусу Христу. Спаси Господь. Йдемо наверх.
О.
Отут зупиніться.
Угу.
В кімнаті під низом. Там пустота. Чути, так? Так.
Так, чути.
Дякуємо Всевишньому Богу. Сьогодні ми отримали архієрейське та батьківське благословення від нашого владики Мефодія. Багато цікавого почули, підтримав нас, сказав мудрі слова для того, щоб ми ще більше усвідомили, що ми є справжні українці, що маємо боротися за свою свободу, за свою волю, за свою незалежність. І всім показувати приклад, як потрібно жити, як потрібно берегти нашу неньку Україну.
Слова владики дійсно дуже надихають на те, щоб боротися за нашу Україну і служити Господу Богу.
Щиро дякуємо владиці за науку, за справді золоті слова. І також по завершенню нашої поїздки в чарівне українське місто Суми ми зустрілися і виконали всю місію, покладену, яка сьогодні на нас була. Поспілкувалися з нашими побратимами, ви бачили, передали важливу допомогу завдяки добрим людям, які її організували. І зараз далі будемо трудитися.
За все дякуємо Всевишньому Богу та слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Разом та в єдності крокуємо до нашої перемоги.